Добрий ранок, діти! Рада вас вітати на нашому занятті з малювання. Погляньте, діти, на зображення. Що це? Так, це пшеничний колосок. Можливо, ви, дітки, знаєте казочку, що пов'язана з цим предметом. Так, це казка про пшеничний колосок. Діти, а чи ви знаєте, що можна зробити з колоска? Так, вірно, борошно. А з борошна випікають хлібобулочні вироби. А чи знаєте ви, діти, де росте колосок? Так, на полі. А професія людей, що вирощують хліб, називається хлібороби. Тож я пропоную вам намалювати для людей, що вирощують хліб, колосок. Подивіться, будь ласка, на зображення. З чого складається колосок? Він складається із стебла, зерняток та вусиків. Тож приступимо до роботи. Сьогодні для роботи нам знадобиться аркуш паперу, ємність з водою, фарба жовтого кольору та пензлик. Тож приступимо до роботи. Спочатку пензлик вмочуємо в водичку, потім в жовту фарбу. У верхній частині аркуша ставимо пензлик і ведемо рівну лінію донизу. Це буде стебло колоска. Далі малюємо зернятка. Зверху вниз у верхній частині стебла ставимо пензлик і робимо відбиток. І так ми продовжуємо ритмічно ставити відтиски пензликом до середини стебла. Коли фарба закінчилася, ми вмочуємо пензлик у фарбу і продовжуємо малювати зернятка на іншій стороні стебла. Ось так. Ставимо відбитки від пензлика. Дітки, ось такий пшеничний колосок у мене вийшов. Намалюйте і ви ваші пшеничні колоски і надішліть мені їх зворотнім зв'язком. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, діти, до нових зустрічей!